Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Сьогодні у нас дуже гарний огляд гарного автомобіля. Хто на нас підписаний, хто за нами слідкує, знає, що у нас канал гарних, перевірених, класних автомобілів. Автомобілі, які беремо на реалізацію від власників, також у нас присутні, окрім свіжопривезених автомобілів з Європи. Отже, в вашій увазі легендарний Megane три. Легендарний, тому що легендарний в ньому двигун один і п'ять К дев'ять К і також кузов автомобіля, тому що він не гниє. А це дуже-дуже велика перевага наш, перед нашим кліматом і нашими зимами, чим їх посипають, поливають наші дороги. Це дуже-дуже класний варіант. Отже, давайте трішки детальніше. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, п'ять років в одних руках, привезений з Німеччини. Автомобіль на класній комплектації, лінзована оптика з рідним лобовим склом, датчик дощу та датчик світла. На гарній гумі. Автомобіль має два ключика. Автомобіль обслужений в гарному, немаркому, класному кольорі. Ззаді також присутній робочий парктронік. Технічно автомобіль не має жодних зауважень. Він обслужений, він доглянутий, п'ять років в одних руках. Отже, салон автомобіля. Салон автомобіля дуже збережений, акуратний, чистенький. У нас тут повний електропакет, карти без зауважень. Підігрів передніх сидінь також є. Переднє сидіння ось в такому ось стані. Підлокітник чистенький, не потертий. Шестиступочка, економний, класний автомобіль. Шкіряне мультикермо, круїз та клімат. І клімат, до речі, також працює. сто вісімдесят сім тисяч пробігу даного автомобіля. Renault Megane також люблять через його економію, тому що автомобіль дійсно економний. Класний автомобіль з достатньо високим кліренсом. Цей автомобіль вже давно став народним і створює просто неймовірну конкуренцію ВАГ, ВАГ групі. Оптика автомобіля рідна, підкрас задньої дверки. І я на відео далі покажу. Давайте, власне кажучи, і перейдемо до перевірки стану лакофарбового покриття. Так. Крило переднє ліве. Не фарбоване. Фокусуємо. Крило переднє ліве не фарбоване. Двері водія не фарбовані.
Двері задні також не фарбовані. Арочка задня ліва не фарбована. Не фарбована. вісімдесят мікрон. Кришка багажника також не фарбована. Задня арочка автомобіля права не фарбована. Бачите, навіть не, ви, не сильно висічений е, арки, але, як правило, вони дуже сильно висікаються. Тут все добре. Це також підтвердження пробігу. Отже, фарбована дверка без шпаклівки. Абсолютно. Цинк на автомобілі присутній. Бачите, прибор. Зараз спробую сфокусувати. Цинк, бачите? Тобто просто перефарбована дверка акуратно, без, без шпаклівки, без рихтовки. Цинк автомобіля присутній. І все, і далі автомобіль весь в рідній фарбі. Двері водія не фарбовані, капот автомобіля також не фарбований. Не фарбований, рідне лобове скло з датчиком дощу. А, і криша автомобіля, звісно ж, не фарбована. Дуже класний сімейний автомобіль на кожен день. Автомобіль має два ключики. Тут у нас багажне відділення. Бачите, ну, напевно, ніхто нічого не возив, дуже чистенький багажник. Шторка автомобіля присутня, вона працююча. Пройомчики автомобіля чистенькі, не ржаві, все в заводських точечках, нічого не крутилося, тут не знімалося. Гарний, достойний автомобіль. Тут у нас також корозія відсутня. В принципі, корозія відсутня, тому що вони йдуть дуже гарно оцинковані. І не чув я, щоб хтось скаржився на те, щоб Меган там покривався корозією. Отже, у нас тут кнопочка старт-стоп. Автомобіль запускається дуже легко, класно. Акумулятор живий. Е, так, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Працює двигун дуже чистенько, акуратно, гарненько. Закриємо двері. Перевіримо склопідіймачі. Правий склопідій... лівий водійський склопідіймач працює. Задній правий також працює. До речі, стеля чистенька, не провисає, все класно.
І також склопідіймач працює. Клімат в автомобілі працює, вже досить холодно в машині. Клімат, е, мультикермо працює, круїз працює, клімат також справний. Класний, збережений, економний автомобіль. Зчеплення автомобіля в повному порядку. На камеру це неможливо передати, але це є факт. Круїз також присутній. Дуже гарний збережений е, автомобіль. Навіть кнопочка не затерта, хоча це, як правило, це ось тут от все витирається. І також магнітола витирається, і клімат. Але тут, як бачимо, все чистенько та акуратно. Давайте заглянемо під капотний простір. Послухаємо, як працює двигунчик. І, до речі, вона, екологія автомобіля на місці, вона не димить. Дивіться на стан вихлопної труби. Просто ідеально. В кінці відео попрошу товариша, він дасть трошки капця. Побачимо. Так, амортизатор капота тримає, капот в ідеальному стані, немає ніякої корозії, все шикарно. Заводська шумоізоляція на капоті присутня, це також підтвердження доглянутості автомобіля. Стакани автомобіля не ржаві, в класному, класному збереженому стані. Оптика автомобіля також рідна, тут нічого не крутилося, стаканчики, стаканчики ціленькі, без зауважень. <clears throat> Двигун легендарний К дев'ять К працює ідеально, так як і має працювати цей двигун. Ну, давайте попросимо, щоб дали трошки газу і подивимося, як працює, працює цей двигун. Валь, а дай газу трошки. Ну, насправді дуже гарний, цікавий автомобіль. У нас працює доставка. Якщо у вас немає можливості приїхати оглянути цей автомобіль самому, звертайтесь, ми доставимо вам цей автомобіль. Дивіться, зараз будемо ідеально, просто диму ніякого немає. Дуже класно працює, автомобіль прогрітий. Е, такий солодкий запах, це підтвердження присутності каталізатора. Отже, короткий підсумок. Е, третій Меган з фарбованою одною дверкою дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун. Автомобіль обслужений, автомобіль доглянутий, автомобіль з рідним лобовим склом і на класній комплектації. Якщо такий автомобіль вас цікавить, Звертайтесь, телефонуйте, задавайте питання, які ви не знайшли відповіді на цьому відео. Замовляйте доставку, ми з радістю доставимо вам цей автомобіль до вас додому. За умовами доставки звертайтесь за номером телефону, який вказаний в заголовку цього відео, а також на екрані. До зустрічі!